Це Олексій Сорокін, засновник WorkHunter Ukraine, компанії з розвитку українського ринку праці. У дві тисячі двадцятому році, в розпал локдауну, я зрозумів, що хочу допомагати українцям з працевлаштуванням. На мою думку, українець, який має успіх у власній справі або на своїй роботі, це запорука національного багатства. Успішний українець йде додому з хорошим настроєм, він любить свою сім'ю, він відпочиває за кордоном і він розвиває українську економіку. Ця ідея міцно засіла в мене в голові, і з часом з неї народилась ціла екосистема проєктів, які спрямовані на професійну реалізацію українців. І саме на цю ідею стягнулись дуже класні спеціалісти, які також мають внутрішній поклик на допомогу українцям. Наша ціль – це збудувати новий ринок праці для українців. Ринок праці, який максимально ефективно розкриває потенціал як підприємців, так і працівників. Незалежно від того, в якому напрямку, з якою послугою будете співпрацювати з WorkHunter Ukraine, ви завжди будете відчувати нашу партнерську позицію. У нас є послуги як для бізнесу, наприклад, найм персоналу або ейч ар-консалтинг, так і для працівників. Це можуть бути кар'єрні консультації, підготовка до співбесіди, підготовка професійного резюме тощо. І також у нас є цікаві практичні можливості для тих, хто загалом цікавиться рекрутингом. Про всі наші послуги ви можете почитати на нашому сайті. А якщо ви хочете отримати більш детальну інформацію, можете залишити заявку на сайті або пишіть просто мені в соцмережі.